Друзі, всім привіт, Київ, Україна. Мене звати Олена. Так, сьогодні у нас 10 червня. Зараз я знаходжусь на Оболоні. Приїхала сюди, скажімо так, спеціально до магазину Goodwine. Багато про нього чула, але ніколи там не була. Ну от, хочу зараз зайти і разом з вами подивитися, що то за магазин, що там, який асортимент, які ціни. Ну, ціни, я так розумію, будуть ого-го. Ну, що я чула про нього, що кажуть, що тут дуже гарна якість, все свіженьке. Ну, давайте зайдемо зараз з вами, подивимось, що то за магазин такий. Ой, дякую всім, хто підписався, хто не підписався, господи, підписуйтесь, не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ну, буду заходити, але я вже майже до нього дійшла і вже зустрінемось з вами у самому магазині. Що можу відразу сказати, тут дуже багато вина. Ну, воно і зрозуміло, бо воно таке називається Good Wine. Ну, так, ага, бачу овочі. Давайте подивимося, що у нас тут є. Ага, капуста молода по 45, буряк Україна молодий 229 гривень. Морква молода 259. Картопелька молода біла 129 за кілограм. Горошек зелений 295. Ага, так, що в нас тут? Персик з Іспанії 565 гривень, а банани 89, персик інжирний 369, яблучко 125 гривень, да. А коли я на ярмарці казала, що за 95 це дорого, я помилялася. Є в нас апельсинки Єгипет 99, з Іспанії 219. Ага, і є навіть органічний за 289 гривень. Ну от, такий відділ тут, що в нас? Ага, полуничка 250 грамів за 165. Лічі з Мексики. Що воно за лічі? Цікаво. 1590 за кілограм. Лохина, хай Бог милує, з Марокко 1690 за кілограм. А тут у нас скільки, яка вага?
200 грамів зважена вже по 338 гривень. Була черешня за 635, її нема. Смородина червона також нема. Але коштує, ага, це за, ага, черешня за кілограм, смородина була за упаковочку 475 гривень. Малина за 125 грамів 449. Але її такі також нема. Какая-то гранадила 135 гривень за штуку. Боже, здесь такое, что я даже и не знаю, что оно такое. Питая червоная 399 за штуку. Пейшен отакий 1490, ага, 1409 за кілограм. Так, такі от гладенькі огірочки, Україна 85, фермерські по 135. От перець солодкий є за кілограм 695, перець чилі Кароліна Ріпер, хай Бог милує, 2500 за кілограм. Він зважений, тут у нас 70 грам на 174 гривни 30 копійочок. Однако цибуля жовта 75 гривень за кілограм. І є за 49. І то, і то Україна, і та, і та жовта. Щось нічого не понятно. Біла 165, червона по 135, морква 109, ага, буряк Україна 85. І молода картопелька також 85 гривень. Якось так. Ладно, помідорки. Слива жовтий, але це не жовтий, це червона. І, ну, по 195. Ага, отакий помідорчик жовтий по 169 за кілограм. Отакий гарний помідор біф 339 гривень за кілограм. Такий от по 195. Помідор старих сортів. Цікаво, це як зрозуміти. Країна Іспанія 285 гривень. Ну він вже якийсь такий підпорчений. Так, такі от томати черрі за 145 гривень, 250 грамів, от такий от стаканчик. Так, подивимося на ковбаски. От є ковбаса гайдамацька 109 гривень, це за 100 грамів. Ковбаса київська сирокопчена вищого сорту Тут, ага, 400 гривень буде за штуку. Отака колбаска, це також за штуку 359 гривень. Браушевська. Однако. Тут у нас сосисочки особливі, але більш вони якось на сардельки похожі. По 62,90 за 100 грамів. І виробник Україна. Хамон, будь ласочка, 100 грамів 209 гривень. Хамон нарізний з кістки. Тут у нас, ага, за штучку на 400 гривень. Ось такий от холодильничок з колбасками. Так, що у нас ще тут є? Ага, паштет з трюфелем за 100 грамів 81 гривна 90 копійок. Побачила динька жовта за кілограм 179 гривень. А є диня Діна за кілограм 295, така малесенька. А це диня П'єль де Сапо, хай Бог милує, з Іспанії за кілограм 369 гривень. Лимон 209, Іспанія. Ага. Коротше, з України, я так бачу, лимонів немає. Все таки воно привозне, Марокко, Італія. Ну, найдорожче це з Марокко, 685 гривень. Але він якийсь такий вже такий собі. Так, прилавка такого м'ясного немає, є в нас холодильник. Так, дивимось, ягня, реберця, каре. Ось таке от. За скільки? 269 за 100 грамів. І от такий от, наприклад, да, пакетик. Тут у нас, ой, скільки тут у нас? Ага, 980 грам на 2636 гривень 20 копійочок. Ягня вирізка за 100 грамів 249. Курка Free Range Label, так далі. Я так розумію, так, ну, з цього свободного вигулу за 100 грамів 145. Ага, курка ніжка органічна 84 гривни 50 копійок за 100 грам. Фуагра заморожена за 100 грам 510 гривень. Угу.
Так, бачимо фарш на рослинній основі заморожений. За штучку 229 гривень. Отакий от. Ага, тут в нас що? Так, вареники з вишнею 355 за 400 грамів. Пельмені зі свининою 379 за 400 грамів. З телятиною, ну, майже 450 гривень, також за 400 грамів. Є з бараниною. О, так, вареники з капустою заморожені 349. Що ж то за капуста така, господі, була? Так, ну що, куди ще можна піти? Що ще тут можна подивитися? Ага, ну тут же, скажімо так, ці, ой, скажімо так, готова продукція, да, що можна взяти, розігріти. Ну, наприклад, картопелька бебі варена з кропом за 100 грамів 70 гривень. Пюрешечка також за 100 грамів 82 гривні 50 копійочок. Вінігрет за упаковочку 235 гривень за 300 грамів. Олів'є з креветочкою 600 гривень за пів кіло. Є плов веганський з яловичиною за пів кіло 489 гривень. Ну так. Так, тут на що вже пошли олівочки. Угу, тортики, ну-ка, ну-ка. Наприклад, пиріг вишневий, пісний, 580 грам, 545 гривень. Ну, да. Однако, однако. Не накушаєшся. Так, подивимось, що у нас по молочці. Сир творог з пастеризованого молока. Добра ферма, 400 грамів, 160 гривень. Такий творог 400 грамів, 9% по 189 гривень за упаковочку. Так, питний йогурт 57 гривень за штучку в асортименті. З пробіотиком органічний. Це в нас, ага, йогурт грецький за штучку 76 гривень. Так, молочко в нас органічне 82 гривни. Так, ага, є безлактозне, також 87 гривень. Так, ну глянемо, що по хлібу. Вот є круасани на заквасці за одну штучку 115 гривень. Це на що? Батар. Отакий от хлібушек за штучку 155 гривень.
Багет французький, отакий от малесенький, 42 гривни. Так, а що у нас тут? Хліб пулан. 330 грамів, 85 гривень. Хліб гаражний, так гарно виглядає, м'якенький. За 350 грамів, 75 гривень. Хліб чорнобровий. От такий от 140, ну, 150 гривень за 445 грамів. Ну, а так загалом тут напої, вина. А, це сік. Я думала, це вино, це сік. Сік виноградний рожевий каберне. Так це сік чи? Ну да. 500 гривень, Франція. Сік виноградний червоний. За літр також 500 гривень. От є сік томатний, чорний кримський з Франції. З Франції чорний кримський. Оригінальний. 285 гривень за 330 мл. Ага. А, от це чорний кримський, а от такий з червоних томатів, теж Франція, 219 гривень за 330 мл. Ну, ось такі от сочки. Сок морквяний 200 мл за 105 гривень. Як кажуть, будь ласочка. Так, це в нас же смузі полуниця 250 мл, 90 гривень, Швеція. Отакий от малесенький такий сочок. Ну, да. Ну, скажімо так, якось так. Ну що, вийшла я вже з магазину. Да. Ціни, однако. Ні, я розумію, що там багато і фермерської продукції, і органічної. Вона, звісно, буде дорожче. Дуже багато продуктів привезено з інших країн. Ну от, наприклад, той помідор, якийсь там, як вони там сказали, прошлих сортів, да, чи якось так. Ну, якість в нього така, ну, не дуже. І лимон той такий теж вже якісь такі по ньому білі плямки пішли. Ну, за таку ціну, скажімо так, такого бути не повинно.
Да. Ну, не накупишся. Взагалі. Ну, хоча, коли я заходила, виходила жіночка і несла такий цілий кульок, скажімо так, скупилась там. Ну, не знаю, скільки там, звісно, треба мати грошей, щоб там купувати. Ну, люди є. Я не скажу, що їх дуже багато. Там більш персоналу, ніж людей, <laughs> звісно. Ну, все ж таки заходять. Фух, ну що, однако. Да. <clears throat> Ну, він більш такий, скажімо так, спеціалізований на вінах, там і віна, і якісь ще, ну, віскі, щось таке. Ну, дуже багато, скажімо так, алкоголю. Ну і продукти також є. Невеликий асортимент, ну, скажімо так, щось дає. Ну що, дякую, що пройшли зі мною. Скажімо так, тепер знаємо, що то за магазин, які там ціни, який там асортимент. Бажаю усім гарного дня, доброго дня, мирного дня, ну і ночі також. У нас сьогодні була не сама тиха нічка. І усім, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.